Потрібна рішучість на всіх рівнях, і чим більше міст і громад про це говорять, тим краще. Підтримуйте всі зусилля заради цілком справедливого тиску на Росію. Підтримуйте дипломатію, політичний та економічний тиск. Будь ласка, закликайте до нових дієвих санкцій проти Росії, їх режиму, заради припинення вбивств, припинення ударів, заради досягнення справжнього миру, заради того, щоб відповідальність Росії за війну дійсно відчувалась. Відчувалась Москвою. Рішучість, щоб ніхто і ніколи не смів повторювати те, що роблять росіяни проти України, українців. І щоб росіяни були змушені шукати миру. Зараз вони шукають, як ще затягнути цю війну. І, на мій погляд, те, що вони роблять, вони торгуються за це. Вони повинні відчувати, що мир потрібен. І, будь ласка, допомагайте нам не лише в стійкості, але й в важливій політичній роботі заради миру. Ще раз хочу вам всім подякувати за те, що ви сьогодні тут, в Україні, і не тільки сьогодні, за те, що ви весь цей час, непростий час, з, напевно, однією з самих вільних, свободних і сильних країн. Дякую за те, що ви з Україною. Слава Україні!